Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила до участі в прогнозі таку от колоду. Це таро lenormand за авторством Етейли. Це у середньовіччі, мається на увазі, був перший майстер і перший вчитель взагалі в таро. Так, і це його винахід, він об'єднав таро lenormand, і тут ще є Сібела, італійський ромський оракул мається на увазі. Як завжди, ми дивимося на дно колоди. Так, пусто. Що тут у нас? Угу. Така от карта. Така от карта. П'ятірка келихів, так, так, п'ятірка чаш, келихів байдуже. Тут. І ми, розумієте, що тут відбувається? Ну, якісь негаразди у вас, щось ви там рахуєте, знову ж таки, якісь невдачі. Ну, тож, тому що часто останнім чином ми про це розмовляємо з вами. Розумієте, ви... Е, тут, до речі, два, два шляхи мається на увазі. Або ви відчуваєте себе обкраденою людиною, тобто у вас щось поцупили, розумієте? То можуть бути гроші, то може бути спокій, то може бути душевна рівновага, то може бути ваша країна, ваш будинок, розумієте, да, про що йдеться мова, дякую вас заздалегідь. А, то можуть бути відносини, довіра, взагалі, віра у людство, те, ну, котре нелюдяне, можливо, поруч з вами наразі. Це такі випробування, котрі даються вам для того, щоб ви свою віру у себе, перш за все, змогли зміцнити і перевірити водночас, розумієте, на ту міцність. Тому що вона у вас є ж все ж таки, у себе ви вірите, собі ви вірите, чи там зовсім вже, як то кажуть, все, все зруйновано вщент. Ну, начебто ні, карта не такого складу, тому давайте там не бідкайтесь вже занадто. Або вам пропонується, розумієте, ну, не те, щоб когось обкрасти, ні, не таким чином, але вам пропонується тут стати, ну, таким, ну, або такою а, гнучкою особою, розумієте, ну, лисиць, лисиця мається на увазі, і допомогти комусь. Ну так, тут начебто півник, да, і ви хочете сказати, ну яким-то чином може допомогти, але ж лисиця то найкраща мама у лісі, якщо щось. Тому вона дуже часто тотемною особою проходить у картках, мається на увазі. А, і то найкраща мама, котра найкращим чином прогодує своїх, ну, дитинчат, якщо хочете. Ну, дитинчата у вашому випадку може бути, що хочеш. То може бути і ваша, ваша власна доля, і ваші власні нерви, вибачте, і власні там кошти, і відносини, і що хочете. Тобто вам треба бути більш ем, такою особою, як я вже сказала, гнучкою для того, щоб був добрий результат стосовно того, про що, навіть не про що, а що взагалі навколо вас відбувається. Ну, карта така собі мається на увазі, не дуже радісна, тому я не буду довго її читати. Ми відразу дістанемо ще одну карту, котра нам зможе, ну, ще більш докладніше якось розгорнути ту, котру ми щойно побачили. Дякую. Отже, карта. Старший аркан. Бачите, як все вирішується водночас. Старший аркан – сила. Ну, розумієте, так, ви наразі знаходитеся у своїй силі. Тому, якщо я казала про годувальницю маман з лісу, то це, це ну, не те, щоб ви там та годувальниця маман, байдуже чоловік ви або жінка. Дякую заздалегідь, я роблю прогнози для людей. Дякую тих, хто мені дає все, кожен раз це нагадувати, хто кожен раз чує цю інформацію наново. А, тому, тому що деякі особи приєднуються і мені це дуже до вподоби. Дякую вам, дуже дякую. Заходьте, до, у нас тут цікаво, якнайменш, мені здається, це не хизовство. Дякую за, так, за цей відступ. Отже, розумієте, що одинадцятий, так, старший аркан, римські цифри, було важко. Ну, це ж знову ж таки, розумієте, як то кажуть, по долі вам така була попередня якась там дистанція того маршруту, котрий не дуже легкий був у вашому житті. Ну, тому що все ж таки, розумієте, ну, та лисиця, як я її описала, ну, то ваші втрати особисті, але котрі зробили вас, ну, таким хижаком, котрий, ну, не по головах йде, вибачте, будь ласка, а котрий з розумом може вирішувати після тих всіх важких обставин і свою власну долю, і свої власні питання мається на увазі. І це зробило вас, ну, сильною людиною, розумієте? Тут жінка сидить, але я ж кажу, байдуже, хто ви за статтю, той, хто дивиться мене, тому що чоловіче і жіноче у всіх у нас присутньо, там не, не, не порівну, звісно ж, але все ж таки є. От, тому тут просто до ваших жіночих якихось там, не знаю, ну, до, до почуттів тут посил. Якщо ви вважаєте, що, ну, не знаю, там, не почуттями вирішуються ті справи у житті, ну, можливо, ви праві, але ж не всім, розумієте, так, деякі вирішуються саме через серце, через душу, і взагалі ви ж, ну, ну, у вас не, не видалена нервова система хірургічним шляхом, розумієте, тому якби ви там не брикалися, можливо, хто де, хто, ну, чоловіки загалом можуть так себе поводити, начебто в мене почуттів немає.
Так, бувають такі випадки, от, але це кажеться через те, що вони є, просто людина взяла і самотужки зачинила і не дозволяє собі ті почуття, які, ну, байдуже які, ну, тут не про те мова, а взагалі будь-якого чину почуття, щоб вони підіймали там голову, начебто вона буде жити лише раціо своїм. Ну, можна таким чином жити, але, вибачте, не дуже довго і не дуже щасливо. Я не буду тут нікого залякувати, лізьте у Google і читайте, що буває, коли ми свої почуття і свої емоції стримуємо. Які бувають наслідки фізичного здоров'я, вибачте, будь ласка, через те, що ми вимушені, можливо, ну, буває таким чином, що комусь не дають там, наприклад, свої почуття проявляти. Ну, я зростала у такій родині, вибачте, і батькам, ну, батьки забороняли будь-які почуття, особливо там сльози якісь, наприклад. Ні, ні, плакати не можна, що хочеш, те і роби, але буде ще гірше, якщо ти будеш плакати. Ну, неможливо, розумієте, особливо дитині, стримувати ті почуття. Розумієш, що, можливо, у вашому випадку була якась жінка а, у минулому, ну, вплоть до матері, вибачте, будь ласка. На собі знаю, що матері бувають різні, дякую. От, я сама мама, тому у своєму житті я цей стан речей виправила. Я, ну, не знаю, добра чи погана я мама, але я мама, все, це і крапка. От, але мож, у вашому житті могла бути така або мама, або хтось там, той, хто виховував, або ж вчителька якась, можливо, це якась дівчина у, у, вже там дорослому якомусь стані, може подруга якась, якщо ви то дівчата, розумієте, котра, ну просто не знаю, вона, ну, глузувала. Ну, ну вона сама, можливо, тих почуттів не вміла виразити, ну тому що не пощастило той людині, так само, можливо, не навчили, або там зламали де-інде, от колись там, не знаю. От, і та людина вирішила, що вона таким чином буде до всіх відноситися. Тобто її почуття були, були байдужі для інших, от і вона буде так само. І навіть для самих рідних могла таким чином. Ну, що старший аркан, серйозна річ мається на увазі. Але а, вам тут кажеться, що ну, те, що ви так пережили те, то вам не, не для того, щоб ви взяли і ті почуття кудись викинули, вибачте, з свого життя. А через те, що наразі ви вмієте їми вправляти, розумієте? Тобто, то, що ви змогли для себе якимось чином, ну, знаєте, там, опанувати ті емоції, там, або прийняти таке рішення, що почуття то взагалі не про вас, що вони вам лише якогось клопоту там в житті додають. То тут вам кажеться, що ну, то такий був досвід, навіть за таких от обставин, такий урок життєвий, коли ви там для себе те прийняли, коли ви там пожили, можливо, навіть у такому режимі, без чувств мається на увазі, так, без емоцій, без почуттів, так. От, і наразі треба все обратно від, від, відкривати ті почуття, тому що Вже ніко, ніхто не буде їми вправляти, якщо хочете, так, тому що ви самі вже знаєте, які вони у вас, де і, і все таке інше. І взагалі вони не будуть більше ті емоції чи ще щось виводити вас на якийсь шлях дурних справ, вибачте, дурних там дій або висновків. Ну ви подорослішали, байдуже у, у якому віці ви мене дивитесь, розумієте? То ми дорослішаємо декілька разів за все життя. У нас тих пубертатних періодів мається на увазі, ну коли ми там пере, перезагружаємося як підлітки, у нас їх три або чотири, там залежить, як то кажуть, від віку людини. От, тому не, не треба тому якось там супротив якийсь чинити, тому що те за природою, розумієте? Мало хто про те говорить, але я вам тут про те скажу, і, будь ласка, ту інформацію для себе сприймайте, тому що я сама їх переживала, тому я живий свідок того, що то є насамперед, от і все. Саме такою шаховою дошкою начебто зроблена підлога, так, як часто кажу, тому що то є правда, що між таро і, е, тою, і шахами є зв'язок, і він дуже міцний, мається на увазі, так. От, і тут не чорні і білі, а голубі і, і білі, да, клітини. Ну, і Тейла був дуже розумний, звісно же. Тому що колір, він завжди має значення. Голубий колір – то проява Сатурна або Меркурія у нашому житті. Ще раз кажу, ви подорослішали, розумієте? У вас вже такий духовний стан, коли ви можете бачити тих кривдників, вибачте, за сто тисяч верст, розумієте? Так, ви можете довіряти своєму передбаченню, якщо хочете, своїй інтуїції, до речі, вона у вас дуже-дуже загострена, тому ви можете їй дійсно довіряти. Всі ті, хто вам казав, що ви там щось не те кажете, не те бачите, не туди дивитесь, вони вам просто заздрили. Таких людей завжди нам доля закидає для того, щоб ми, ну, розумієте, як під час тренувань, ну, міцніше кожен, хто тренується, байдуже чим там займатися. Репетиції то можуть бути, якщо там людина грає на чомусь, або то якісь там змагання спортивні, людина трениться, мається на увазі. Ну, взагалі, щось повторювати, повторювати, повторювати. От у вашому житті було дуже багато людей, котрі намагалися вас таким чином замагичити на невдачу і на те, що ну, те, чим ви живете, те, що ви відчуваєте, те, як ви бачите світ, то не так. Ну, не знаю як, але не так. Не так, як треба. Тому давай виключай всі ті фарби життя, дивись, от, будь ласка, через якесь там, я не знаю, чорно-біле е, скло на, на весь той світ. Тож, ну, не дивна річ, що ви там якимось чином якось зачинилися дійсно у собі, але вам тут кажеться, що через те ви стали такою от сильною особою, котра приборкала лева, розумієте? Ну, то найсильніша тварина мається на увазі з точки зрення, з точки зору, вибачте, езотерики, дякую. От, і він, розумієте, сидить у напрямку минулого, але голова його розгорнута у майбутнє. Розумієте? Тобто той важкий досвід, він вам стане у нагоді для того, щоб ви, ну, ще більше силу обрели, розумієте? І тут ще поява якоїсь людини поруч з вами, так, а, мається на увазі, саме через те, що ви така сильна людина. Ну, мається на увазі не те, що хтось прилипне до вас і буде вашою силою там питатися, живитися, вибачте. Ну, так було у вашому житті десь колись. Можливо, відносини, можливо, на праці, можливо, друзі такі були, котрі не друзі зовсім, котрі тягнули ті соки, вибачте, будь ласка, а натомість, ну, нічого, пшик якийсь, от, замість дружби. От, ну нічого страшного, те вас зміцнило, розумієте, так, ви як то, якщо хочете, в таких обладунках тепер від долі самої, ніхто не проб'є, але поруч людина або ось-ось зустрінеться, або вже є, от, котра, ну, буде, по-перше, така ж сама сильна, розумієте, так, і вас це буде об'єднувати. От, а по-друге, вона вам зможе показати, що не дарма ви наразі ті свої почуття, котрі ви там десь зарили чи закинули на якийсь там, в якийсь там чулан, вибачте, чи на якийсь там чердак, чи куди ви там то закинули, то доставайте всі ті закрома вже з льоха свого, тому що час настав. Час настав, щоб ви, ну, по достоинству змогли оцінити, розумієте, заради чого вам було, були ті такі важкі е, випробування. Тож не прогавте той час, і я дістану ще одну карту. Цікаво ж подивитися, що там далі. Дякую. Ще одну карту заключну на цей прогноз. І що хоче ще передати вам оракул, а я як перекладач залюбки перекладу. Звісно же, перекладу залюбки, тому що тут королева кубків, вибачте, тут найкраще з усіх, що може бути. Байдуже, знову ж таки, чоловік ви або жінка. Якщо це дівчата ви, ну кохання вже все, воно вже туду стучиться, як то кажуть, приїхало, вже відчиняйте. Ви той кухель притягуєте, так, ем, у правій руці, тобто ви його чекали. Хлопці, якщо ви там вагаєтеся, чи ви потрібні той, про кого ви наразі думаєте, ну, якщо у вас є таке питання, то не те, що потрібні, а вона прям, ну, бачите, яка нарядна стоїть, звісно, зустрічає прямо на вулиці, якщо щось. А, вона, до речі, буде, ви за не, для неї як... Ем, ну, така стіна, але і вона для вас так само опора, розумієте? То царська особа. А якщо це ви, чоловіки, я казала, що і жіночі, і чоловічі є, Добрий знак, тому що, дівчата, це ви мотайте, мотайте собі на вус, тому що цей чоловік, він дійсно вміє кохати, розумієте? Не, не так, щоб кохати на показ чи ще щось, а саме а, через почуття, котрі він там десь прятав-прятав, а наразі дістане, тому що розумі-, зрозуміє, що є для кого. Тому ви, дівчата, там теж не, не гальмуйте, як то кажуть, а давайте ворушіться і, ну, більше якоїсь, там, не знаю, відвертості і більше якоїсь, ну, впевненості в тому, що поруч або ось-ось, знову ж таки, з'явиться той, хто зможе, ну, кому ви зможете той келих дійсно під, ну, піднести із задоволенням, якщо хочете, тому що там в тому келиху, там же ж ваша душа, там же ваше кохання, розумієте? Те ж як чаша, як священний грааль мається на увазі, це сенс вашого життя мається на увазі. Ну, тому що що то є Бог, вибачте, хоча не про релігію я тут, вибачте, кожен раз кажу це, але все ж таки це кохання, розумієте? От і все, це кохання. От, кохання до себе, до світу, до інших, до, ну, до людей, тому що там нашими очима той Бог або Всесвіт, ну то ж не дедушка з сідою бородою мається на увазі, там десь на хмарках сидить, дякую. Це якась матриця мається на увазі, так, те, що тримає всі ті е, трильярди, чи скільки там їх зірок мається на увазі над нами, так, і більше того. Отже, і вам тут кажеться за те, що через ті ваші очі, а, і, і хлопці, і дівчата, ну, ви побачите світ інакшим, розумієте? Тут жовті такі штори, а, і саме то є проява сонця, успіху, самого Творця, Всесвіту, називайте то як хочете. Тобто він вас сам вам показує, що ви під захистом, розумієте, що та людина, про котру ви думаєте, або до котрої ви будете наразі вирушати, або котра наразі сама до вас вирушає, ну там вже розберетеся, тому що це буде протягом, ну, доби трьох. Да, це буде дуже швидко, мається на увазі. Но сім – це най- найдовше, тому що, можливо, в деякого будуть перепони е, зі зв'язком чи з чимось ще, по п'ятірки кубків, те я кажу. Так, то не за обставин, що сама людина не бажає, а за якихось третіх осіб мається на увазі, котрі можуть вплинути, але всьому свій час, тому ви там не хлюпайте носом, а просто чекайте там, то, тої зустрічі, котра неодмінно буде, розумієте? Королева – це взагалі, я казала про шахи і про схожість таро з шахами, тому королева, як і у шахах, це найстарша постать, розумієте? Тобто це, якщо вам потрібен доказ, там п'ятірка кубків була, ну щось таке дрібне, у класичному таро там взагалі постать, котра дивиться на Три кубки, котрі там з них розлилося щось таке не дуже добре. Сльози, там, кров, там, ну таке щось. От, а два так ще стоять, невідомо, що у них мається на увазі. Вона там така занурена у свої там печаль, печаль, униння мається на увазі. Так, а, ту, а тут на королеву вона перетворюється. У Етейли, ви бачите, тут лисичка, воно з lenormand мається на увазі. Тобто щось таке хитре, але все ж таки Етейла дає своє трактування, і воно дуже цікаве. Дякую вас за цей відступ. А тут перекриває через старший аркан, вибачте, та, сила, не будь-який, а сила. Знову ж таки, я казала, що там одна людина плюс буде в вашій долі. І тут таким чином виходить королева. Про що тут може, можна казати? Швиденький буде прогноз, тому я просто вам кожен все вже зрозумів. Я більш ніж впевнена, що то є от, от, всі ті картки саме у ваших обставинах. Тож ви тут не засідайте, а починайте щось робити для того, щоб та, ця справа добре відігралася найкращим чином у вашому житті. Тобто, якщо це запланована зустріч, давайте. Якщо ще не запланована, давайте вже плануйте і навіть впродовж цієї доби щось робіть у напрямок тої зустрічі. Не треба зволікати, будь ласка, не відкладайте своє життя на потім. Я вже неодноразово кажу це під час своїх відео мається на увазі. Ви не знаєте, що буде потім, розумієте? От є наразі нагода, от беріть і робіть. Не будьте такими вже байдужими до особистого щастя, вибачте, будь ласка. Ну, тому що ви, я зрозумію, там всі почуття були якось скомкані, приховані там від себе навіть, то треба якось швидко їх доставати, а не ньо, давайте вже після свят. Яких свят, незрозуміло, то свято кожен день можна собі самому влаштовувати. Тож не гайте часу, розумієте? Так, розумієте. Дякую вас за це. Дуже міцно обіймаю, бажаю уселенського щастя, котре вас попереду чекає. Я дуже рада бачити саме такі картки. Відчуваю, що ви на порозі дуже-дуже добрих і дуже-дуже радісних змін у своєму житті. Тому я просто радію разом з вами. І буду дуже рада, якщо ви будете все ж таки заглядати заради того, щоб якимось чином там не заплутатися у тому щасті і не заблукати якісь там свої, я не знаю, розумові лабіринти і не надумати собі чогось зайвого. Тому я дуже рада буду вам тут, у майстерні щастя. І живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.